Привіт! Це мішечок Organizer Beach, простий, стильний і дуже крутий аксесуар для подорожі або пляжу. Маємо в двох кольорах. Ось такий світлий молочний та такий класичний чорний кольор. Як в світлому, так і в чорному кольорі на мішечку є малюнок купальника. Малюнок виконан гарно та якісно та не псується після прання. Його розмір тридцять на тридцять п'ять сантиметрів. Виконан з натуральної бавовни, легкий, приємний на дотик матеріал. Ідеальний для речей, які хочеш впорядкувати. Зверху є ось така зручна репсова стрічка-затяжка. Достатньо просто потягнути, і мішечок закритий, і наші речі не вивалюються. Всередину можна скласти рушник, купальник, сонцезахисний крем, окуляри. Усе буде в одному місці. Ідеальний варіант для пляжу або вихідного дня біля басейну. Також можна взяти декілька і для кожного члена сім'ї. Тоді у кожного свої речі будуть впорядковані та нічого не буде губитися. Тож такий мішечок Beach – це легко, зручно і красиво.